З нами зараз Ігор Брусило на прямому зв'язку. Це дипломат, заступник керівника Офісу Президента України. Мої вітання вам, пане Ігорю.
Доброго дня, вітаю вас.
Ми от перед тим, як з вами почати спілкуватись, говорили про підготовку до опалювального сезону, в тому числі про зиму складну. То якщо говорити про допомогу від наших партнерів, що ми маємо вже і що в перспективі можемо ще отримати, на що можемо розраховувати?
Можемо точно розраховувати на підтримку наших партнерів, яка буде незмінною протягом цієї зими. Це довела наші відносини із Японією, наприклад, із японською, японсь, японським агентством з міжнародного розвитку. Це довів безпосередньо прямий діалог президента України з прем'єр-міністром Норвегії, з прем'єр-міністром Нідерландів, з прем'єр-міністром Данії. Тобто країни, які допомагали Україні подолати виклики зими внаслідок російських обстрілів, російської агресії, залишаються поруч з нами. І необхідна допомога, в тому числі і закупівлею газом, закупівлею генераторів у разі необхідності або підтримання на цих генераторів у справному технічному стані, вона буде належним чином забезпечена і продовжена. Тобто тут сумнівів бути не може. Партнери поруч з нами.
І повертаючись до стіни дронів, от під час візиту до Данії президент обговорив ось цей проєкт та стіна дронів зі своїми партнерами. Власне, є застереження якісь у партнерів стосовно цього проєкту чи немає?
Застереження у партнерів немає того, що стосується безпеки європейського континенту, їхніх територій безпосередньо. Звичайно, Європейський Союз – це колегіальний орган, і деякі рішення займають довше часу, ніж необхідно. Але якщо, наприклад, говорити про інфраструктурні проекти, то можна виділити на це більше часу і вибирати, який варіант буде кращим. Але коли мова йде про безпеку населення, про безпеку європейців, тут часу трошки менше. І не всі європейці, очевидно, що до кінця усвідомлюють рівень і масштаб цієї загрози, поки кожен із них не відчув, що таке дійсно удари дронів. Але єдине зрозуміло, що європейські партнери налаштовані на забезпечення власної безпеки, на гарантування безпеки своїх громадян і налаштовані на те, щоб використати досвід України, вже набутий протягом цього часу. Всі рішення технічні, які має Україна, є сьогодні найкращими з точки зору як їхньої ефективності, так і вартості. Європейський Союз збереться двадцять третього — двадцять четвертого жовтня на засідання, Європейська Рада збереться на засідання, і там буде прийматися остаточне рішення. Зараз ідуть дискусії між партнерами, все-таки які джерела фінансування виділити, але є однозначним і очевидним той факт, що українські технології і українські перехоплювачі дронів цікавлять сьогодні всіх в Європі. Це дуже ефективний механізм для безпеки європейських кордонів.
Скажіть, а для яких країн ось ця данська модель співпраці може так само бути ключовою? Ну, тому що Данія прям акцент робить на цьому, відкладає внутрішні питання для того, щоб допомагати Україні. Хто ще от за таким прикладом може, готовий чи вже йде?
Так, Данія дійсно була першою країною, яка в двадцять четвертому році оголосила про фінансування виробництва української зброї. Вони виділили це в пріоритетний список і допомогли нам. Після цього доєдналися до ініціативи Швеція та Ісландія. Європейський Союз коштом заморожених російських активів профінансував деякі технічні рішення українського О П К. У двадцять п'ятому році цю когорту поповнила Норвегія, долучилися також Нідерланди, є Латвія, є Литва, так само долучилася Німеччина, і ця коаліція вже країн певним чином сформувалася. Тобто на цих союзників і можемо розраховувати в подальшому. Звичайно, певні моделі взаємодії будуть трансформуватися, але, очевидно, і, і, і чітко зрозуміло, що ці партнери зацікавлені в тому, щоб підтримати український О П К і обмін досвідом так само отримувати для себе.
А чи є е, зараз ще бажаючі, так само по прикладу Данії, е, отримати українських спеціалістів, які будуть їх навчати у протидії дронам?
Це питання на порядку денному зараз актуальне для всіх країн, і воно не обмежується навіть європейським континентом. Точно можна говорити про зацікавленість з боку, як сказав президент України, вже Сполучених Штатів Америки, європейського континенту, Близького Сходу, і є певні напрацювання, початкові напрацювання з деякими з країн Африки. Всі зараз цікавляться тих технологіями, які володіє Україна.
Стосовно атак російських дронів, порушень повітряного простору, як літаками, так і тими дронами невстановленого типу. Скажіть, а хто чи що, ну, зупиняє Європейський Союз від жорстких чи більш жорстких кроків у відповідь?
Зрозуміло те, що не для всіх європейських країн станом на зараз зрозуміла серйозність цих загроз і масштаб цієї загрози. Знову ж таки, це таке бажане відкладення рішення, яке все одно доведеться приймати всім країнам Європейського Союзу, незалежно від того, наскільки віддаленими вони є від східного кордону НАТО, так званого. Це важкі рішення, звичайно, до цього ніхто не готовий, ніхто не хоче про це думати, але є очевидним, що ця загроза є серйозною, її не треба буде додатково переварювати чи усвідомлювати, вона існує, і її треба сприймати належним чином. Дай Бог, щоб ніякі дрони не залітали в повітряний простір Європейського Союзу, але для того, щоб вони не залітали, потрібно прийняти швидкі рішення і використати ті технології, які станом на сьогодні напрацьовані, тому що збивати російські дрони ракетами вартістю в два-три мільйони – це занадто дороге задоволення. І, звичайно, що європейці так, так само ці, рахують свої кошти, і вони не зможуть це робити довгим чином. Тому вони зараз шукають можливі рішення, якими володіє в даному випадку і Україна.
Пане Ігорю, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Ігор Брусило, це дипломат, заступник керівника Офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.